Привіт всім, мене звати Діана. Вибачте <coughs> спочатку за мій голос, я захворіла, але все одно відео знімати хочеться. Я не знаю, чи це рукоділля, але мені дуже це подобається. Це розмальовка антистрес «Магія». Спочатку буде про неї маленький обзор, а потім ми будемо розмальовувати. <clears throat> От перша сторінка ось така. Я її вже розмалювала. Далі. Отака. І отака, я її не домалювала. Далі отака сторіночка. І отака. Перегортаємо. Отака сторінка. І ось така. Розмальовка дуже гарна. Я спочатку хотіла зачарований ліс, але потім мені купили цю. Не купили мені зачарований ліс, тому що вона дуже дорога, вона коштувала 110 гривень. Я думаю, для розмальовки це задорого і антистрес. А ця маленька гарна розмальовочка коштувала 28 гривень. Вона хоч і тоненька, але мені її впевнена, що мені ставить недовго, тому що в мене не дуже є часу розмальовувати. Я її буду розмальовувати довго. От. Оце дуже найменший малюночок, тому що я буду розмальовувати ручками. Отак. Я сама дуже люблю такі відео, коли є обзори всіх розмальовочок. От. Коли розмальовка. Це малюночок, ми його сьогодні розмальовуємо. І зразу хочу сказати, я розмальовую ось такими фломастерами. Тут їх 12 штук. Ззаді у мене стоїть олівець. Замість фіолетового фломастера ось так видно. Світло. Ну, тут у мене, коротше, стоїть, тому що я загубила свій фіолетовий фломастер і не можу його знайти. Я попробую сьогодні це довго розмальовувати. Я попробую сьогодні розмалювати цей малюнок з вами разом.
І ще хочу вам сказати, що я розмальовую деколи замість олівцем фіолетовим я розмальовую чорнильною ручкою. Вона теж розмальовує дуже гарно. Отже, почнемо розмальовувати.
Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Say something, I'm giving up on. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I follow you. Say something, I'm giving up on you. And I will swallow my pride. You're the one that I love. I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry That I couldn't get to you. And anywhere I will follow you. Oh, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I will swallow my pride.
You're the one that I love. I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. And anywhere I would have followed you. Oh, say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Say something. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you.
I'm sorry that I couldn't get to you.
Вот і все, ми дорозмалювали разом цю розмальовку, цю картиночку. А вот як вона гарно получилася. Я думаю, в наступному відео ми будемо розмальовувати. Ми почнемо або цю розмальовочку, або цю, або цю. Мені дуже вона подобається. Ми її легко розмалюємо, тому що тут багато таких великих частиночок. Я вам хочу ще показати, яка в мене ця картинка вийшла. І цю картинку я розмалюю, напевно, зараз, але не в відео, а в наступному відео ми будемо розмальовувати ту картиночку з метеликом. Зараз ми її знайдемо. Ось таку. Я дуже люблю ще на розмальовочках, якщо, наприклад, метелики, цей метелик одного кольору, ця і ця квіточка одного. Однаково намальовано ця квіточка і ця. Пташечка і пташечка одного кольору разом намальована. Мені це дуже подобається. Як вам, пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І будемо ще розмальовувати з вами. Па-па!